Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми готуємо суп харчо. Для справжнього грузинського супу беруть м'ясо яловичини. Я варю на свинині. Додаю до м'яса цибулю, моркву, лавровий лист, чорний мелений перець і духмяний перець і ставлю варити бульйон. Коли бульйон закипає, знімаємо шумовиння і додаємо сіль. Коли м'ясо звариться, ми переціджуємо цей бульйон, відкидаємо м'ясо, моркву, цибулю, все це окремо, а до звареного бульйону ставимо його на вогонь і додаємо рису. Рис промитий, висипаємо в бульйон і зразу ж я всипаю, коли рис закипить, всипаю порізану картоплю. За грузинським рецептом картоплі не дають. Ну, я вважаю, суп без картоплі – це не суп. Так, м'ясо відбираю окремо, а моркву, яка зварилася, я не викидаю, а ріжу і буду давати до зажарки супу. Тепер роблю зажарку. Беруть дві і три цибулини. Ну, я беру одну велику, можна сказати, ріжу її і висипаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую. Коли цибулька трошки підсмажиться, стане такою водянистою, прозорою, додаю до неї моркву порізану і дві-три ложки томатної пасти. У мене десь виявилося півтори ложки, тому я додала свій роблений соус ткемалі. Дуже смачний, рецепт є на моєму каналі. Готуйте, посилання я лишу в описі під відео на цей соус. Зажарка на етапі завершення і виливаю її до супу. Тепер додаю часник, який ви бачили, як я давила, я роздавила, не різала і не давила на чеснокодавці. Додаю чорного меленого перцю і е, додаю хмелі сунелі чайну ложку І чайну ложку сухого меленого коріандру. Якщо є зелений, ще його називають кінза, то в кінці можна додати, порізати його. У мене немає зеленого, тому я додаю сушений мелений. Перемішую це добре, хай кипне хвилинку. І тоді висипаю м'ясо і для гостроти додаю трошечки червоного меленого перцю. Все це треба пробувати на смак, кому як підходить. І завершальний етап – це зелень. У мене свіжий кріп. Є е, кінза, то додаємо кінзу. Так, і от вже в мене суп харчо готовий. Смачний, запашний, гостренький. Готуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал, я буду вдячна. До зустрічі!